Я хочу розказати коротеньке свідоцтво про те, як Бог явив велику милість до нашої родини, а саме як Він зцілив нашу маленьку донечку, коли вона ще була в утробі матері. Знаєте, коли ми завагітніли, ми вже, це п'ята дитина, ми вже батьки, як кажуть, на опиті, вже знаємо, куди йти, що там до лікаря, на облік стали, ці всі планові походи і так далі. І на сьомому місяці вагітності, коли зробили УЗІ, лікар каже, у вас тут якби є проблемка. Ну ми такі, та не може бути, може ви щось там не добачили. Він каже, ну давайте я вам зараз дам направлення, там в Охматдиті є більш таке сучасніше обладнання, і хай там зроблять такі розширені УЗІ, і там, ну, подивляться. Ми туди поїхали, зробили УЗІ, лікар каже, да, у вас реально є проблема. Ми такі, та не може бути, ну як, ну все ж добре було. Він каже, ну може не може, ну ось є. Показує на моніторі. Кажуть, що давайте так, не будемо ще якби преждевременно там дати паніку таку. Є ще в центрі, там є ще таке вже там, ну, саме найкраще УЗІ. І якщо ви зробите ще на тому УЗІ і буде цей УЗІст, то це вже буде, ну, 100%. Ну, ми туди поїхали, зробили, ну, лікар підтвердив, каже, що да. І я скажу так, я не пам'ятаю цей діагноз. Моя дружина тут, кому буде цікаво, ви підійдете, вона вам розкаже. Але хочу сказати, що щось проблема була з головою, і вона, ну, все впливає на розвиток, і навіть дитина, ну, якби, може не ходити. Тобто, ну, народиться інвалідом. Так от, ну, говорили врачі. І, ну, коли цей лікар вже, якби, третє таке УЗІ вже підтвердилось, коли він каже, що, ну, каже, що ось так, я кажу, ну, хорошо, а що робити? Ну, є проблема, ну, що робити? Він каже, ну, десь в Ізраїлі є одна клініка, яка може це робити. Коштує це мільйони, не мільйон навіть, а мільйони доларів. І це не факт, що там щось вони там зроблять. 50 на 50 гарантія. Ну і, ну, брати і сестри, представте, да, коли тобі це говорять, ну, ми в шокі. Ми вийшли оттуда, ну, просто, ну, там поділились з друзями, почали молитися. Друзі почали молитися, церква почала молитися, брати почали молитися. Я дякую, церква, вам, що ви молились, дякую друзям, які молились, пастору дякую, братерській раді дякую. Ми приходили, вложили руки, мазали єлеєм і віддали ситуацію в руки Божі.
І знаєте, коли ти з тим живеш, ну, один Бог знає, скільки ми молились. І через десь там, ну, там вже через деякий час лікарі кажуть, ну, що ви вирішили, що будете робити, можливо, там давайте ще на УЗІ. Ми кажемо, та ні, ми віддали ситуацію в руки Божі, вже, ви вже, ну, якби, ну, вже що мали, те сказали, все. І, ну, чекаємо, коли будемо народжувати. Десь за півтори, за дві неділі приблизно до нашого часу народжування, дружині починає боліти живіт. І то так болить, що, ну, якби такий нестерпний біль. Я набираю там лікаря, бо ми попередньо вже домовились там з командою лікарів, які будуть приймати ці роди. Набираю лікаря, кажу, що от така ситуація, болить живіт дружині. Вони кажуть, ну, болить, випити там якусь там таблетку, да й перестане, має перестати. Ну, бо вам ще не час. Ну, ми таки випили, окей, але ж, ну, через деякий час ще більше починає боліти. Я йому дзвоню, кажу, що ми їдемо до вас, бо, ну, це, ну, нереально терпіть. Ми приїжджаємо, це вже було десь годин 10 вечора, вони там якось обезболили, кажуть, давайте так, чекаємо до завтра, завтра приймемо якесь рішення. Дружині не перестає боліти, приймаємо рішення, визиваємо роди і народжувати, ну, щоб народжувати. Ну, вже прийшли в палату, народили, лікар бере дитину, і він такий, дивлюсь, каже, ого, я в шоці. Кажу, що таке? Він каже, дивись на пуповину. Пуповина була отак от на вузол, знаєте, як то вірьовку береш, так от на вузол зав'язуєш, так тісно-тісно. Каже, це один із таких випадків, по-моєму, на 1000 чи на 100, я вже не пам'ятаю, як він сказав. Каже, ну це, каже, скажу так, що воно настільки було тісно зав'язано, затягнуто, що якби ще день-два, і ваша дитина могла внутрі померти. І ми такі, слава Господу, ну, щоб Бог дав ці болі, щоб ми от саме, ну, раніше трошки почали народжувати. Лікар бере цю дитину, дивиться, ну, там, вроді там ручки, ножки, вроді все добре, там я теж вже дивлюсь, ну, бо ж такого ж наговорили, знаєте. І каже, давайте так, ну, візуально вроді все добре. Завтра прийде узіст, ну, просвітить саму дитину, там, зробить там всі, ну, повністю огляне її, і, ну, і тоді вже буде, якби, тоді вже будемо розуміти, чи все добре. Ну, ми вже ж, знаєте, ждемо цього другого дня. Прийшов лікар, забрав дитину, зробили таке, знаєте, повне обстеження. І каже, ваша дитина повністю здорова. І ми такі, слава Господу. І, ну, а я ж кажу, а як же ж ваші, ну, от ці всі снімки, оце все як? Вони кажуть, це чудо Боже. І, брати і сестри, що хочу сказати.
Бог, він Бог чудес. І знаєте, якщо, можливо, ну, хтось із вас переживає якусь таку, знаєте, подібну ситуацію, де вже кажуть, все, тупік, нема виходу, то хочу вам сказати, що там, де кажуть люди, що ставлять точку, бо там кажуть тупік, то Бог ставить зап'яту. Він каже, ні, я хочу явити свою славу. І просто зверніться до Ісуса, зверніться до братів, до церкви, помоляться. От Він теж може отак от рішити вашу проблему, як вирішив нашу. Таке свідчення.